Синя йде в атаку задньою ногою та пропускає биту рычаги передньою ногою назустріч між ударами. Синя продовжує атаку та пропускає назустріч биту рычаги після підбігу, коли починає наступну атаку задньою ногою. Синя продовжує атаку, попадає до лічаги в обличчя та вибиває противника за край. Рахунок становиться 4-4. Червона пробиває в атаку кулаком, заробляє 1 бал, рахунок становиться 4-5 на її користь.
Вхід в ближню дистанцію та синя викидує сєван чагі і попадає в потилицю, незважаючи на захист противника. Рахунок 7-5 на нашу користь. Останні секунди раунду, і синя веде 2 бали. Але за 8 секунд до кінця починає сама атаку задньою ногою, що не потрібно було робити. В цей час пропускає в голову 3 бали. Розуміє, що програє, сразу кидається без підготовки, пропускає ще в голову, проходить 2 срабатування, що приносить 6 балів нашому опоненту. Потім синя вибиває за край корту. Можливо, це важливо було б в іншому двобої, але в цей раз це не принесло нічого. І 14-8 перший раунд ми програли.
Dobar blok, ne po ćoškovima.
Синя отримала камджом за те, що підняла ногу і не ударила. Обидно, що ми потратили так бал. Синя починає атаку через приставний шаг, що дуже видно, за рахунок чого красна викидає ногу назустріч і заробляє свої 3 бали. Червона хоче вдарити рукою, синя назустріч б'є і збиває її з ніг, чим заробляє бал. Все гарно. Синя виконує атаку, червона виконує підбив, чим збиває синю з ніг, синя падає, червона отримує бал. Знову синя атакує через приставний шаг, за рахунок чого червона б'є назустріч і ловить в голову, заробляє 3 бали. Але синя потім проводить повторну атаку, в якої забирає вже бал, хоча й така сама помилка. Але червона не встигла цього разу. Епізод нічийний, але рахунок зараз на користь червоної. Синя атакує з обертанням, з бажанням заробити 5 балів, але не втримує рівновагу та падає. Червона отримує ще один бал і виграє цей поєдинок, на жаль.